Всім привіт! Сьогодні давайте з вами потренуємося, якщо ви не проти. Попереднє відео моє, яке я викладала, я просто розповідала вам, не показувала. А в першому відео, яке я тільки виклала, відео тренування для шпагату та розтяжка, набрало у мене дуже багато переглядів. сімсот сорок три перегляди. І я була прям здивована, що це багато. Перед цим рекомендую також виконати ось це тренування. Я виконувала тренування цієї дівчинки також дуже гарно. Я маю на увазі, що ви можете виконати тренування також цієї дівчинки перед моїм тренуванням. Ну що ж, розпочнемо. Два рази робимо вдох та видох. Далі робимо плечами назад і вперед рухи. Це буде для розминки нашого тіла. А зра-, а зараз ми зробимо вже повноцінну розтяжку, яка буде дуже гарна гр-, гнучкість. Ну що ж, розпочинаємо. Зараз я вам буду показувати декілька вправ, а ви зі мною будете їх виконувати. Ну що ж, розпочнемо. Перша вправа. Правою рукою вперед тягнемося, а права нога назад. І тепер беремо правою рукою праву ногу і тягнемося її до голови. Хто не може, ті тягнеться більше, щоб зробити. Я вже можу, хто теж може так, як я, робіть побільше. Я взагалі в цьому темпі. І коли робила цей рух, відчула дуже розтягнення, відчула, як розтягується. І рекомендації мої вам, що теж робить такий рух. Тепер ми будемо робити так. Ліву руку тягнемо вперед, а ліву ногу також, але її назад. І потім так же само робимо, як на ту було ногу, і тягнемося до голови, хто може. Кому гнучкість не дозволяє, ті тягнеться. Це тренування буде коротке, але воно принесе вам задоволення та корисність вашому тілу. Тепер ми робимо ось такий рух. Ліву ногу вводимо в праву. Носок тягнемо на себе і крутимо спочатку в одну сторону і в іншу сторону також. Робимо, як дозволяє тіло. І тепер робимо інший рух, носок на себе і вперед. І робимо декілька разочків.
Зараз будемо робити це, цю ж вправу, але будемо робити на іншу ногу. Так же само. Робимо те ж саме. Спочатку крутимо в одну сторону, потім в іншу сторону, носок на себе і вперед. Все, ми закінчили другий е, наші рухи. Тепер ставимо двоє ноги і тепер робимо одночасно, крутимо двома. Спочатку в одну сторону і в іншу сторону, носок на себе і вперед. Тепер опускаємося і робимо собаку мордою вниз. Тепер робимо позу кобри. Ви не повинні відчувати дискомфорт, а повинні відчувати розтягнення, щоб було розслабляюче. І тепер піднімаємо праву ногу доверху. І так же само зараз будемо піднімати ліву ногу. Відчуйте розтягнення. Це наша третя вправа. Тепер вже піднімаємо ліву ногу. Добре, ми з вами молодці, що виконали ці рухи. Рекомендувала б також виконати це тренування увечері або перед сном. Також я часто робила ранкову йогу або гімнастику. Ну що, готові перейти до наступного руху? Це добре. Піднімаємо праву ногу до верху, це наш буде останній рух. І піднімаємо так же само, як ми робили з правою ногою, але тепер з лівою. Тепер сідаємо в зручну позу і трошки зробимо медитацію. Дякую, що провели цей час зі мною і зробили тренування також зі мною. Всім гарного вечора, всім до побачення.